Що в тебе в морозилці?
В морозилці.
Бо про це ми не проговорили.
Що в мене в морозилці, я сам не знаю, окрім е, заморожених щурів.
Що там? В тебе, в тебе в морозилці є заморожені щури.
Мишат. Да, в мене є змія Олеся, її звати, да, Славік собака. Тут ковбаса. Бачиш, а ти храниш, до речі, ковбасу в морозилці?
Ну, я знаю, що вона так просто не довше не псується.
Вона зберігається, бачиш, до речі, от ми її можемо достати. Цю, це, це лікарська ковбаска, це з Харкова, дуже смачна.
Ну, лікарська ж, звісно, яка ще має бути.
От я її сразу. Лікарська, звісно. Ну, тут, як би в мене, дивись, нічого такого, да? Овочі, пельмені лежать.
Угу.
І саме головне, що залишився одна, бачиш, в чекетиках такі криски, уже я замовив ще для Олесі, да, от можеш достати.
О,
Вони заморожені.
це, це справжня, це справжній пацюк.
Ну, мишонок, да. Миш... Пацюк, це такий маленький. Ну, дивись, бачиш, вони лисики, вони народжуються, їх сразу умертвляють, і якби... Я... Мені важко було, чесно, звикнути до цього, я скажу, тому що я дуже люблю тварин.
Плачу.
Я теж дуже люблю тварин, але, Славік, що, це ти й не їси, успокойся.